Настала весна, а разом із нею настав час для насолоди першими сонячними променями. Одним із видів діяльності, який щороку набуває більше послідників, є фестивалі, присвячені садам та квітам, в яких докладно піклуються про кольори та аромати. Тому ми зібрали для вас найкрасивіші куточки Європи, якими можна насолодитися навесні. Фестиваль вишневого дерева в долині Джерте. Долина Джерте на півночі Естремадури славиться вишневим цвітінням навесні. Дата цвітіння змінюється щороку, залежно від зимової погоди. Тому треба бути обережними, щоб не пропустити зустріч. Зазвичай це триває близько 2 тижнів. Але оскільки дерева не цвітуть одночасно, найкраще провести кілька днів у регіоні і таким чином побачити весь процес. Після того, як відбувся розрив білих пелюсток, відбувається вигляд вишень. Зазвичай це явище можна спостерігати приблизно в червні та липні. Сніговий пейзаж перетворюється на насичену червону ковдру завдяки плодам вишневих дерев. Міжнародний фестиваль саду. Щороку в домені Шамон-сюр-Луар відзначається річниця Міжнародного фестивалю садів, менш ніж за 200 кілометрів на південь від Парижа. Ця подія являє собою панораму унікального ландшафтного створення у світі, яке об'єднує численних художників та садівників, щоб створити одну з найвідоміших квіткових виставок у Європі. Квітковий килим великого місця. Гран-Палас в Брюсселі – це історичне та комерційне серце столиці Бельгії, а також одна з найкрасивіших площ Європи. Його будівництво розпочалося приблизно в ХХ столітті з будівництва продовольчого ринку та кількох будинків гільдії, до яких міська рада приєдналася роками пізніше. Площа була зруйнована в 17 столітті через бомбардування французької армії, але пізніше вона була відновлена, тому на ній можна побачити різні художні стилі, такі як готика, бароко або неоготика. Кожні 2 роки Гран Палас у Брюсселі покривається квітами та наповнюється інтенсивним та свіжим ароматом. Виставка квітів Челсі, раніше відома як Велике свято весни. Квітковий фестиваль є важливим для Сполученого Королівства. Він відзначається в останні вихідні травневого місяця в Лондоні. Під час заходу демонструються різні сади, спеціально розроблені з цього приводу, а також сотні експонатів, в яких найкращі виробники в цьому секторі демонструють оригінальні композиції, виготовлені з найрізноманітніших рослин та квітів. Фестиваль квітів проходить у королівській лікарні в Челсі, і на відкритті навіть присутня британська королівська сім'я. Міжнародний фестиваль тюльпанів у Стамбулі. У квітні місяці парки та сади Стамбула цвітуть і наповнені тисячами тюльпанів для святкування турецького свята мистецтва та культури.
Ця квітка є символом країни, і звідси вони поширилися по всій Європі. Це правда, що коли ми говорили про тюльпани, перше, що спадає на думку, це Нідерланди. Але насправді саме в Туреччині їх почали вирощувати як декоративні квіти в 20 столітті. З 2006 року кожного квітня Стамбул покривається тюльпанами, щоб відновити цю давню турецьку традицію. Так народився міжнародний фестиваль тюльпанів у Стамбулі, подія, яка щороку приваблює безліч туристів. Місце, де можна знайти більше тюльпанів, знаходиться в парку Емірган.